Переживаєш тут стоїш.
Микола.
Ти ж нормально починай.
Я ще від коментаря не можу відійти. Так що це Едуард Федчук, капітан баскетбольного клубу «Волиньбаскет». Надамо йому слово по матчу.
Ну, в першу чергу хотілося б привітати керівництво клубу, тренерський штаб. Цю перемогу, думаю, можна присвятити одному з тренерів, який сьогодні не був на грі. Він захворів, хай швидше одужає. Що по грі можу сказати, дякую також всім вболівальникам, які прийшли підтримати нас. Без них, думаю, набагато гірше грати. Хочеться, щоб вони на кожну гру так приходили, підтримували. По грі що можу сказати? Були помилки, які треба виправляти, ще краще грати, додати з кожною грою. Зараз, в принципі, всі ігри будуть домашні. Я думаю, будемо по ходу набирати, буде все получатися.
Ну, наскільки важливою була оця підтримка сьогодні трибун, я от практично оглядувався і практично не бачив таких сидінь порожніх.
Ну, думаю, що це дуже нам допомогло, тому що ви самі бачили, у нас ці виїзні ігри були. Було важко без підтримки наших глядачів. На виїзді важче набагато грати, ніж вдома. Я думаю, нас глядачі будуть гнати вперед. Це нам буде додавати стимул, як завжди. В принципі, ну, зараз такі не самі легкі часи, але хлопці не збираються опускати руки.
Запитання.
Я дякую всім партнерам по команді, що сьогодні боролися і давались на повну.
Едуарде, ви сьогодні справді <clears throat> по-капітанськи повели команду за собою, багато перехоплень зробили, були навіть підбори під щитом, але по-особливому вдавалися трьохочкові спроби. Скажіть, будь ласка, це фактор домашніх трибун чи, можливо, останнім часом тренували по-особливому?
Ну, як сказати, домашні кільця все одно краще свої кільця. Ми тут тренуємося постійно, легше попадати. Ви бачили наш процент жахливий взагалі на виїзді. Сьогодні він більш-менш був нормальний. В принципі, думаю, ну, будемо попадати, старатися. Не знаю. Настрій на гру був такий самий, як в колег. Нічого немає. Особисто. Дякую.
Дмитро Чайковський, головний тренер баскетбольного клубу «Волиньбаскет». Дмитро Йосипович, сьогодні якось виглядало так, що команда от з якоюсь такою впевненістю вийшла, що це от суперник, якого ми повинні обігрувати. Чи це було так от дійсно в настроях хлопців?
Ну, перш за все, так само вітаю всіх лучан, всіх вболівальників, які прийшли сьогодні на гру. Дуже приємна атмосфера в залі. Едік сказав, що команду гнали вперед. Видно було, що ми сьогодні, ну, нервово трішки грали. Потрібно було ну, якби, цю гру обов'язково вигравати. Грали трошки вузьку ротацію, якби, з досвідченими гравцями через те, що, ну, вирішили сьогодні не ризикувати, і ці 7 чоловік, які отримали найбільше навантаження, якраз була підтримка дуже важлива для них трибун. Видно було, що іноді вони тільки за рахунок трибун. І мені дуже приємно, що ми всім доказали, всім якби нашим опонентам, які говорять, що в Луцьку немає баскетбола, ми доказали цією кількістю вболівальників, що в нас баскетбол є. І я хочу якби заявити всім, що які б проблеми не були в команди, я все одно і керівництво клубу зробить все, щоб команда була. Дуже приємно, що хлопці в ці тяжкі фінансові часи налаштовуються гарно на гру. І я думаю, що з цією командою можна досягати результатів. Ну, конкретно по грі сьогодні, ну, вперше, напевно, за всі ігри, ну, можливо, якби в Харкові ще ми в другій грі чемпіонату ми показували такий процент трьохочкових, сьогодні 44% трьохочкових, це для нашої команди космічний просто результат. Ну і дуже приємно, що якраз він якби прийшовся на першу домашню гру, і ми над цим постійно працюємо. Звичайно, свої кільця якби допомагають, і вболівальники, напевно, така атмосфера, і це вплинуло на процент трьохочкових кидків. Зараз основне завдання – це, звичайно, відновитися до гри з Кременчугом, який буде через один день. Звичайно, ми будемо грати в широку ротацію з Кременчугом, будемо, звичайно, боротися за перемогу, але я б хотів би всіх лучан і гостей міста запросити на гру через день, в неділю на 7 годин.
Ну, от якщо порівняти, перша половина, там взагалі був аномальний відсоток з трьохочкових, 6 з 9, по-моєму, якщо я не помиляюсь.
Так.
А друга, там було більше руху, дуже багато пресингу. Ми іноді не випускали просто суперників. І виграні підбирання. Яка з них вирішальну роль все-таки зіграла от в сьогоднішній перемозі?
Ну, вирішальну роль зіграли підбирання через те, що після першої половини ми програвали, по-моєму, 7 підбирань. Хлопці Налаштувалися. Підбирання – це завжди бажання, це концентрація, і якраз за рахунок підбирань ми змогли втримати, не давали суперникам повторних атак. І якраз за рахунок підбирань ми трималися в грі. Ну, а по нападу, ну, ми над цим працюємо, щоб по можливості вся команда приймала участь в нападі. Ми намагалися більше рухати м'яч, щоб команда суперника втомлювалася. Ну, частково нам це вдалося. Ну, ми, я думаю, будемо додавати в цьому компоненті. Головне, я говорю, головне, щоб у хлопців були спокійні голови і все було добре в команді. Я думаю, що в будь-якому випадку і молоді будуть додавати, можливо, і буде якби у нас змога підсилитися якимсь якісним гравцем, але поки що маємо те, що маємо. Я би хотів би також для всієї громадськості баскетбольної Луцька якби, ну, заочно поки що представити нашого партнера нового. Це наш вихованець, який підтримує зараз і фінансово. Це наш вихованець, який колись займався в Луцьку баскетболом, зараз підтримує команду. Це Іван Володимирович Гресь. Він сьогодні був на грі. Я думаю, що спільними зусиллями ми зможемо цю команду втримати. І я вважаю, що оскільки сьогодні був цілий зал вболівальників, я рахую, що до цього процесу повинна залучитися і влада, і міста, і області. Ну, по-іншому не може бути, оскільки це ж влада, яку вибирало місто і область.
Запитання?
Задоволені діями новачків, чи повністю адаптувалися в команді?
Ну, це для вас, для якби вболівальників, для лучан це перша гра, вони вже грають якби не першу гру. В принципі, хлопці вже розуміють один одного, не скажу, що якби з півслова, але вже ми розуміємо, де в нас є перевага, як цю перевагу використовувати. Я рахую, що новачки, вже їх і так тяжко зараз назвати, вони повністю вже з хлопцями якби здружилися, зігралися. Я думаю, що в цієї команди і навіть з цим складом ми маємо хороші шанси поборотися за плей-офф. І це наше було завдання на сезон – це попасти в плей-офф. Я думаю, спільно з вболівальниками ми будемо боротися за це завдання.
В третій чверті ви дали більше відпочинку Чем'якіну і Алфьорову. Це, можливо, приберегли для четвертої чверті, чи, можливо, гравці самі пожалілись вам на погане фізичне почуття?
Та ні, ну кожен тренер хоче якби грати в широку ротацію, давати можливість молодим. Ну, сьогодні вийшов Глушко.
В принципі, я не скажу, що він там зіпсував, ну, було там рішення в захисті, яке, ну, мені не сподобалося. Кисільчук трішки нервово. Ну, я говорю, ви якби це, ну, пояснюється тим, що це молоді гравці, і дуже велика була відповідальність перед грою в роздягальні була дуже якби така напружена обстановка, всі хотіли виграти, і, можливо, десь молоді гравці не витримали чисто психологічно, але кожен тренер хоче грати в широку ротацію, давати можливість молодим грати. Ну і там були проблеми в Чемякіна з фолами. Звичайно, треба було його приберегти на кінцівку. Звичайно, не хотілося до кінцівки якби доводити, щоб там були, але я рахую, що, в принципі, якщо виграли, значить рішення було правильне.
І на Кремінь приберегти.
Так, звичайно, на Кремінь. Це основне буде зараз завдання – відновити команду за один день. Тим більше в команді Кремінь дуже багато досвідчених гравців і, в принципі, граючий склад 10 чоловік, вони спокійно грають всі ігри. Через те це буде, ну, дуже тяжко зробити, але ми будемо старатися.
Дякую. І вітаємо з перемогою.
Дякую вам. Да, дякую. Приходьте на ігри.
Баскетбольного клубу «Політехнік». Антон, спершу вас, щоб вас швидше відпустити. Ну, скажіть взагалі перші отакі післяматчеві свої враження.
Впечатление. Пропустили много трехочковых. Ваша команда хорошо реализовывала трехочковые и не справились с атаками из-под кольца. Хорошо заигрывали под кольцом и как-то в защите не смогли с этим справиться. По нападению, не знаю. Сейчас пока сложно что сказать. После игры сразу надо чуть-чуть отойти, остыть.
Ну, взагалі, якось так надто розминулись очікування з тим, от, з яким настроєм їхали сюди. Їхали все-таки за перемогою.
Ну, конечно, мы настраиваемся на хороший результат для себя. Но не могу сказать, что что-то, ну, не по-нашему пошло. Ну, ваша команда удачнее сегодня была. Ну, мы, наверное, немного, ну, даже не немного, проиграли там много, поэтому не донастроились. Я не знаю, в чем причина. Это надо будет сейчас разбирать.
Ну, і просто от ми говорили за кулісами там, на рахунок залу. Завжди грали в Луцьку в спорткомплексі, сьогодні в обласній ДЮСШ.
В высшей лиге, да.
Як вам було грати?
Ну, попросторнее казалось, тут зал как-то получше дал, ну, ощущение. Ну, а так не могу ничего больше сказать. Попросторнее.
Колеги, запитання якісь?
Кого ви можете виділити з гравців суперника? Хто вам найбільше сподобався з опонентів?
Чемякин хорошо сыграл, он и в первой игре у нас дома хорошо сыграл. Ну а так, хорошо, в общем, вы командно сыграли, разбрасывали мяч хорошо, выводили вчистую. Кто был свободен, тот и бросал, в принципе, я так понимаю. Поэтому выделить, ну, Чемякин хорошо под щитом там боролся, сражался.
Так. Все, якщо вам поспішно, то ми до тренера.
Хорошо, я пойду, да.
Так.
Ехать.
Валентин Дмитрович, ваш такий перший з пилу з жару післяматчевий коментар.
Спасибо.
Комментарий достаточно простой. Наша команда не справилась, <clears throat> абсолютно не справилась с игрой как в защите, так и в нападении. По всей видимости, для наших игроков еще не совсем, будем так говорить, доходит, что такое суперлига и что такое высшая лига. Они продолжают играть такой же баскетбол, как они играли в высшей лиге. Этого вполне недостаточно.
Ну, по порівнянні з першим матчем цих команд, який відбувався у вас на майданчику, якісь зміни відбулися, ну, от в грі команд?
Ничего не изменилось, такая же ситуация, также играли команды, также все происходило, поэтому, в принципе, еще практически одинаково.
Бачив, що ви сьогодні не в повному складі. Одного з лідерів команди не бачили на майданчику, Тимура Арабаджи, якщо можна, що з ним?
Он приболел сейчас, да, простуда у него, наверное, более.
Чи не стало це одним з факторів того, що, от, можливо, чи кадрово, чи фізично не вистачило команди?
Я, ну, безусловно, конечно, его отсутствие как-то сказалось на игре команды, но нельзя так рассуждать, что отсутствие его как раз таким образом повлияло на результат. Нет. Это абсолютно неправильно. Почему? Потому что команда и без него в некоторых случаях играла достаточно неплохо и хорошо, поэтому тут отсутствие его, конечно, бы, или его присутствие, точнее, будем так говорить, <clears throat> конечно, бы помогло, не всякого сомнения, но что было, то было, что случилось, то случилось. Поэтому результат тот, который есть.
Який відрізок гри, на вашу думку, став вирішальним сьогодні?
Что-что?
Який відрізок гри от, став вирішальним сьогодні, на вашу думку?
Ну, решающим трудно сказать, какой отрезок игры. Практически вся игра была такая напряженная и сама по себе такая интересная. Понятно, что концовка игры должна была пройти немножко по-иному, но, увы, к сожалению, для наших ребят она не пошла так, как того хотелось.
Запитання?
Як ви оціните рівень суддівства в цьому матчі?
Что-что?
Суддівство. Задовольнило вас рівень суддівства в цьому матчі?
Какое было судейство или что?
Так. Задоволені ви?
Я не имею права комментировать работу судей. Пусть они сами оценивают свою работу.
У вас два центрових американці. Це що, брак центрових у нас в українському баскетболі?
Ну, мы ж не украинская сборная, что <laughs> американцы. Если бы мы были украинская сборная, тогда бы можно было говорить, а так, причем здесь мы ж не являемся как бы флагманом украинского баскетбола. У нас в данный момент времени в Харькове нет игроков высокого роста, поэтому, естественно, мы, конечно, усилились высокорослыми игроками.
А де їх знайшли? Навчаються в Харкові чи?
Что-что?
Де їх знайшли? Учаться в Харкові или?
Нет, никто их не находил, как и все игроки, как со всеми игроками работали с агентами, агенты нам предложили, и мы как бы взяли тех, кого сумели в последний момент перед началом чемпионата найти.
Запитань немає? Дякую вам.
Все, спасибо.